Ford Raptor за 500 гривень з AliExpress. Не зменшена копія, не ракло якесь, а точна копія один в один Ford F Raptor 150, там 1300 з чимось деталей. Дивіться, підвіска працює, все шикарно, ніхера не відвалюється. Ось. Точна копія. Якість пластику, ну, візуально ви від Lego не відрізнити. Просто не відрізнити. Тактильно різниця невеличка є. Все ж таки різниця у 10 разів у ціні, на секундочку, він оригінальний коштує 6 тисяч гривень. Наші ФОПи-продавці оцей самий конструктор, оцю саму копію вам продають за 2,5 тисячі гривень. Ну, на OLX, може, там за 1500 знайдете. Ось це коштує на AliExpress 500 гривень. І знайдете ви посилання на цей конструктор у мене у телеграмі, у шапці профілю. Перейдіть, підпишіться. Телеграм називається "Машина часу Алішоп". Можете знайти його прямо у телеграмі. І я там публікую самі вигідні пропозиції на AliExpress, і ви можете купити собі цей конструктор. Принти, ну ви бачите, Ford, напис Ford. До речі, по принтам, ну, мені здалося, що у цій копії все ж таки принти більш темні, більш темні. На Lego оригіналі вони більш яскраві. Тут все нормально написано Ford, може, на камері не видно, світло так падає, але там є напис Ford. Все відкривається, все працює. Ну, всі наліпки присутні. Це ж найголовне. Ставити його на полицю, і взагалі ніхто не знає, що це копія. Реально, вживу він виглядає сильно краще, ніж на зображеннях, що я бачив, думав, буде так собі. А так вживу це така монолітна конструкція, нічого не відвалюється. Цим можна гратися, якщо є така необхідність. А можна поставити просто на полицю. Ну, якщо б я був малим пацаном, ну там років 13, я б ще якісь чоловічків сюди посадив. До речі, крісла ще відкидаються, бачите? Посадив би якісь чоловічків і грався би, воно їздить нормально, взагалі шикарно їздить. Просто шикарно. Нічого, ну, це якісний Китай. Що я можу сказати? У моєму дитинстві настільки якісного Китаю не було, щоб воно все працювало і не розвалювалось в руках. Просто шикарна конструкція, шикарний набір. Знайдете його у мене у телеграмі в шапці профілю. Переходьте, підписуйтесь. Там, до речі, TikTok так для всіх посилань зробив.